Ревізійна практика. Намасте. Капалабхаті. Уддіяна бандха. Ще раз. Сурья намаскар. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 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 Вдих. Видих. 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 Вдих. Видих. Видих. Планка, видих. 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 Другий видих. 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 Затримка. Видих. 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 Вдих. Видих. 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 Сяйво місяця.
Вдих. Видих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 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 Вдих. Видих. Вдих. Видих. Інша сторона. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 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 Вдих. Видих. Видих. Вдих. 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 Видих. Демонстрація напрямку сили. Відтискання. Імпульсивне пригальмовування. Так, отже, трішечки дитячий варіант після сотого разу. С. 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 Ізотонічний режим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 3 плюс 3. С, С, С. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, Два, три. Пружинка. С, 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 С. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. С. Так. Далі. Що у нас динамічний максимум? Ну що ж, один разок. С, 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 С. Фух. Статичний максимум. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. С. Ух. Подихали трішки. Фух. І переходимо до танцю рудри. Щось клинком. Четвертий елемент. З положення рудрасани. Фух. Стрибковий елемент, дуже інтенсивний. Фух. 42 елемент танцю рудри. Положення собака мордою вниз. Фух. Поїхали. Міняємо сторону. Уху. Собака. Мордою вниз. Поїхали.
Ще трішки. Останній раз. Фух. Подихали. І переходимо до послідовності ваю. Ух. Ну що ж. Ух. Ох. Ще раз. Наступна послідовність ваю. Лучники. Треба прицілитись гарнесенько. Вдих. Видих. Видих. Ух. Так. Анвітасана.
Триконасана. Паршвотанасана. На іншу сторону. Паршвотанасана. Утхіта Триконасана. Чик-чик. Отже, від налаштування асан. Рудрасана. Тотемна асана в хатха-йозі. Зміцнює м'язи стабілізатори тазу. Зміцнює м'язи ног, сідниці, спину, руки. Отже, розводимо ноги так, щоб гомілки були вертикально. Стегна і носочки в одному напрямку. Плечі розгортаємо, таз підбираємо і працюємо. Основні помилки в цій асані – це нахил тулубу вперед або таз відведений назад. Також коліна завалені вперед, стиснуті лопатки та зажаті плечі. Нам потрібно вивести таз в рівень колін, підкрутити куприк, плечі відтягнути від вух, лопатки розведені, сонячне сплетіння розпрямлене. М'язи контрольовані. Збираємося по центру тіла, трішечки нижче пупка. Опора на зовнішню сторону стопи. Руки розштовхують уявні стіни. Подаємо вагу тіла трішечки вперед, щоб краще відчути роботу м'язів. Ми не провисаємо, а навпаки відштовхуємо себе вгору та вперед коліно. Таз вперед, коліно назад. Приводимо в тонус тазом м'язи тазового дна. По задній стороні ми збираємось, по передній трішечки відчуваємо розпрямлення. Отже, ми розтягуємося як по вертикалі, так і по горизонталі. Відчуваємо злагоджену роботу усіх м'язів вашого тіла.
А тепер зібрані, красиві, відналаштовані. Стоїмо, працюємо, посміхаємось. Уху. Одну хвилинку. Фух, переходимо в планку. Планка або верхня чатуранга дандасана. В цій асані ми укріплюємо також дуже багато м'язів. Це м'язи рук, ніг, спини. Фух, і преса. Отже, долоні під плечима, стопи на ширині тазу, п'яточки і носочки одна лінія, тобто більше вертикально. Неправильно, якщо ви виштовхнете п'ятки дуже сильно назад, навпаки, трішки піддаємося вперед. Також помилка провиснути в тазі або виштовхнути таз дуже високо вгору. Не провалюйте поперек, не провалюйтесь в плечах, не зажимайте шию. Отже, не ок. Провиснути в тазі, виштовхнути таз вгору та зажати шию лопатки. Плечі і таз – це основа налаштування всіх асан. Тому ми відводимо плечі від вух, розводимо дещо лопатки, таз стабілізуємо, розподіляємо вагу рівномірно між долонями та стопами, відштовхуємося долонями від підлоги. Шия, потилиця у нас в ретракції, не провисаємо в плечах. Повторюю ще разок. Підборіддя дещо у нас прижате до грудей. Відчуваємо розпрямленість тіла в просторі. Підтягуємо пупок, м'язи тазового дна, лобкова кістка і нижні ребра начебто стягуються один до одного. Отже, тіло як одна пряма лінія. Тримайте це положення 2 хвилинки. Разом ми зробимо це. Браво, молодці! Фух, вітаю вас!